тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Авдіївки росіяни забрали життя військового з Кременчука Олександра Бекшаєва. сорокадев'ятирічний чоловік став на захист України майже рік тому, у лютому дві тисячі двадцять третього. Прощання із Олександром відбулось сьогодні в міському палаці культури. Провести в останню путь воїна прийшли його друзі, рідні, а також колеги, із якими він разом працював на нафтопереробному заводі.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув рядовий Бекшаєв Олександр В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Проживав у місті Кременчук, мав дітей. Закінчив Кременчуцьку загальноосвітню школу номер вісім та Ер Це Пе Те О номер один.
Усі знайомі відгукуються про Олександра як про добру і великодушну людину. Він був тим, на кого можна покластися за будь-яких обставин.
Вместе прошли детский садик, школу, училище. Ну, как Саню знал как сильного человека.
Робили ми вместе з ним на Н П З. Він у мене в бригаді робив, я робив старшим оператором, він наливщиком робив. Потім розкидали по бригадам, ну, я знав, ми мінялися. До роботи він нормально відносився, що не попросить, він все робив. Нормальний хлопець, отзывчивый такий, все. Хороший.
Человек оторви выкинь, как всегда по детству были. Человек хороший, требовательный. Всегда компашки заводил. Как говорится, бегали, играли, чудили. Ну, что я могу сказать? Друг.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна слава всім, хто віддав своє життя за волю нашого народу. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.